Задача. Лижник спускається з гори, довжина якої 108 метрів, з початковою швидкістю 6 метрів за секунду і прискоренням 0,5 метра за секунду в квадраті. Скільки часу тривав спуск і якої швидкості досяг лижник в кінці спуску? Запишемо коротку умову задачі. Ми знаємо переміщення, яке здійснив лижник. Переміщення буде становити довжину спуску, це 108 метрів. Початкова швидкість v0vx дорівнює 6 метрів за секунду. Прискорення AX дорівнює 0,5 метра за секунду в квадраті. Знайти потрібно час, протягом якого спускався лижник, і швидкість в кінці спуску. На рисунку ми позначили початкове положення лижника, кінцеве положення лижника, швидкості початкову, кінцеву, напрямок прискорення та переміщення, яке здійснив лижник. Оскільки в даній задачі невідома кінцева швидкість і невідомий час руху, зручніше буде знайти кінцеву швидкість із рівняння для переміщення. З цього рівняння виразимо Vx. Підставимо значення початкової швидкості, прискорення та переміщення та знайдемо кінцеву швидкість. Провівши обчислення, знайдемо, що кінцева швидкість лижника становить 12 метрів за секунду. Тепер необхідно знайти час, протягом якого цей лижник рухався. Ми можемо використати рівняння швидкості для знаходження часу. Виразимо звідси час t. Підставимо значення швидкостей та прискорення і знайдемо час t. Провівши обчислення, знайдемо, що час спуску буде становити 12 секунд. Отже, лижник спускався протягом 12 секунд і в кінці спуску досягнув швидкості 12 метрів за секунду.